Бурні двадцяті або ті, що ревуть, саме так називають двадцяті роки минулого століття. Стилізований тематичний заклад відкрився і у Харкові. Що ж так нагадує ті часи, вирішили дізнатися і ми. Чим у вас асоціація тисяча дев'ятсот двадцятий саме рок?
С нэпом.
Е, чому саме з ним, як на вашу думку?
М?
З історії найбільше запам'ятали.
Да, скорее всего. В школе учила.
Чим асоціюється?
Інтербелум, е, кокаїн, бутлегерство.
З чого треба тут почати?
Тут треба починати, звісно, з віскі.
І перше враження?
Це дуже гарний та стилізований заклад. Так, мені ніколи, я пішов пити віскі.
Тематичний дрес-код Америки двадцятих років двадцятого століття. До відкриття пабу подарунковий сертифікат за кращий лук.
Я хочу харків'ян запросити до нового закладу, стилізованого під паб, бар американський двадцятих-тридцятих років. Е, у нас великий вибір е, напоїв. Е, в назві у нас указується whiskey and beer, тому у нас великий ви- ви- вибір е, віскі, великий вибір е, пива, пінного та смаколиків до нього. Також ви можете спробувати аутентичні американські страви, які ми, е, наш шеф-повар стилізував, е, щоб, м, щоб вам було цікаво до нас прийти, скуштувати, е, відпочити під е, гарну музику е, тих років. У нас лунає джаз, у нас лунає е, гарна музика, гарна атмосфера. Запрошуємо вас.
Якщо зазирнути в історію, то тисяча дев'ятсот двадцятий рік – це період повернення до мирного життя після Першої світової. Бажання одне на всіх мають і у Харкові.
Це важкий час, бо йде війна, був ризик. Ризик був е, відкриватися, думали, рішали і зробили. Зробили маленьке відпочинок е, для людей, які приходять, е, п'ють те же саме пиво, віскі, відпочинок, е, добра, спокійна музика. Е, Люди, які сюди заходять, вони не всі Е, Думаю, що це відпочинок такий має бути, але воно є. І приємно бачити людей, які нас підтримують і музикою, і кухнею, яка зроблена під цей е, саме же дев'ятнадцять двадцять. Це Америка, яка в ті часи була, вона не дуже багата. Ця кухня, ну вона зроблена нашим шефом, який відтворив її в своєму форматі. Ну, формат, який можна дивитися на картинку і їсти. Півтора місяці ми готувалися, робили, тестували меню о, і робили якесь відновлення в цьому приміщенні. Команда збиралася тяжко, але ми її зібрали, вона вже згартувалася. Вони проявляють свої навики, свої інтереси, і воно в кучку виходить добре. На своєму прикладі скажу, що це важкий час для нас, на нашій Україні. Ну, давайте підніматися і робити щось у нашому навіть Харкові.
Та головним меседжем буде щодоби о дев'ятнадцятій двадцять. Це час пити віскі.
Ми започатковуємо першу нашу пабну традицію. Тут для тих, хто не бачив, у нас є невеличкий дзвін. І кожного дня о дев'ятнадцятій двадцять ми дзвенітимемо у цей дзвін, щоб всі ми пам'ятали і знали найгарніше місце для зустріч і найгарніший час для того, щоб випити віскі або ж пива. Тож, з вашого дозволу, під ваші оплески, нумо і започаткуємо цю традицію!
Для буремних двадцятих характерні німе кіно, поява книги «Великий Гетсбі», шляпка клош, джаз та страви тих часів, серед яких і техаський хеш.
Это техасский хэш, традиционное техасское блюдо, также которое было в тысяча девятьсот двадцатых годах. Блюдо основано на телятине, кукурузе и печеных томатах.
І яку страву варто скуштувати?
А, конечно же, чикагскую пиццу. Да, это, это традиционное блюдо двадцатых годов. Именно тогда оно появилось, и именно поэтому мы его предлагаем. Это классика, понимаете? Поэтому ее нужно попробовать.
Какие еще интересные блюда вы ввели в меню?
А, салат коп, собственно, вот и он. Очень интересный салат, необычный. В нем много ингредиентов, которые прекрасно с собой сочетаются. И также это традиционное блюдо тысяча девятьсот двадцатых годов, которые мы предлагаем попробовать. Для меня было в новинку изучать американскую кухню двадцатых годов. Мне было очень интересно, и я хочу, чтобы люди попробовали и оценили.
Чим вона вам сподобалась?
М'ясо дуже вкусне і
І дуже оригінальна подача.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.